Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Тілець на розклад пасьянса на місяць листопад 2025 рік. Загадуйте свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Книга – це нове знайомство, нова зустріч, а також нова інформація. Ось тут поруч карта Маг. Вона показує, що якісь справи вирішаться за допомогою друга або друзів. Дружня карта. Ось тут поруч жаба, вона показує хворобу удар. Можливо, ви через щось будете хвилюватися. Ось вона жаба. Але друг вам допоможе це вирішити, тому що він має інформацію і він з вами цією інформацією поділиться. Ось тут карта мушля. Це далека дорога, або мандрівка, або по справах, у кого як виходить, хто що запланував. Та начебто все. Прямуємо вперед. Подивимось на розвиток подій. І ще, друзі, ось тут сонечко. Воно показує зізнання в коханні. Освідчення ось. Освідчення в коханні. Прямуємо вперед. Попереду ще два розклади. Нагадую, що три частини місяця: початок, середина та завершення. А також три рази розкладаємо пасьянс, початок, середина та завершення. Місяць листопад, знак зодіака Тілець, другий розклад.
Ось тут, друзі, дзеркало. Воно показує подвійне життя. Іноді ми мусимо робити те, що ми не хочемо, або так складаються обставини. Зверніть увагу, що розплата обов'язково прийде. Краще не робити того, про що ви знаєте, що це неправильно. Якісь такі події. Ось тут магічна куля. Вона показує попереду позитивні зміни. Дуже гарна карта. Ось тут, друзі, карта, котра показує карму. Якісь події будуть відбуватися. Наприклад, ви когось образили і будете вимушені якось за це ось тут розплатитися якимись подіями. Звісно, це не для всіх. У декого карма буває позитивна, коли ви нікого не ображаєте та поводитеся чемно. Ось тут рибка. Вона показує поповнення в родині. Це може бути невістка або зять, або діти, або онуки. Поповнення мається на увазі якась людина. І ось тут у вас багатство. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити. Та прямуємо далі. За дзеркало ви зрозуміли. Подвійне життя. Далі попереду гарні новини. Ось тут кармічні борги, поповнення в родині, а також багатство. А ми з вами прямуємо вперед на третій розклад.
Знак зодіака Тілець, місяць листопад, 2025 рік. Ось тут папороть – це вдача. Дуже гарний знак. А ще, друзі, змія. Також хитра підступна людина, котра може вам чимось зашкодити. Будьте уважні та обережні в своїх якихось важливих справах. Каблучка. У когось буде одруження на завершення місяця листопад. Ще раз повторюється ось ця карта карми. Це може бути щось важливе. Заздалегідь не треба хвилюватися, але будете мати на увазі про щось важливе. Ось тут ступка, вона показує пусті хлопоти, пусті клопотання. І знову ж таки, ось ваше попереду якісь позитивні зміни. Ось ця магічна куля. Сьогодні ми з вами на колоді 78 дверей подивимось для знаку Тілець. Застереження на місяць листопад, п'ятерочка кубків, порада, шістка мечів та одна карта на ваше бажання. Так або ні, або, можливо, карта вам підкаже, як ви маєте діяти. Застереження, друзі, п'ятірочка кубків. Не піддавайтесь емоціям, якимось таким, котрі можуть вас розхитати, збити з ніг, так би мовити, якось розчулити, щоб ви не тримали себе в руцях. Ось таке застереження, будьте обережні з емоціями. Порада: шістка мечів – це дорога. Можливо, якась діяльність пов'язана зі світом, тобто робота в інтернеті або щось таке. Це порада.
А відповідь вам так або ні. Старший аркан 20 суд. І він показує відповідь так, але якщо ви, наприклад, не праві, то або є якісь ускладнення, то, можливо, вам цей результат не дуже сподобається. Тобто якесь рішення буде, а чи воно вам сподобається або ні, будете дивитися по своїх обставинах. Ось тут, друзі, вам ще гроші. Кувшинчик з грошима та вдача. Ось вони. Карта досить серйозна, старший аркан, відповідь так, а ви дивіться по своїх обставинах. Таку ви чекали відповідь або ні. Я бажаю вам гарного листопада. Дякую вам за підписки, перегляди та коментарі. До зустрічі в моїх наступних відео.